Вітаю! Подивимося про події для України у вересні 25-го року, що відбуватиметься з цивільним населенням на мирних територіях. На мирних територіях цивільне населення у вересні 25-го року. Дно колоди. Що наразі? Болючі удари, емоційне фізичне виснаження в нічний час, жертви, страх, розпач від вогню, короля пентаклів, це в мене Кремль. Тут без карт все зрозуміло. Спільна командна робота по найму. Люди об'єднані однією ідеєю та мрією про мирне життя в країні. Лицар жезлів про силу духа, незламність, вмотивованість людей попри все. Буквально праця на перемогу задля мирного майбутнього. Відлюдник. Обачність, обережність в нічний час шукати схованки, захиститися від обстрілів сім жезлів, аби не стати жертвою від чужої зброї. Буквально боротьба зі смертю, вижити у невблаганний час, який знищує. Король мечів, посадовець, керівник, прийняття стратегічного рішення, розпорядчого документу, який змінить хід подій та впливатиме на військовий стан, діє до жовтня, покращення фінансової системи, надійного майбутнього. Подивимося, що відбуватиметься у вересні 25-го року на фронті для України. Вересень. ФРОНТ для України. Що відбуватиметься? Які події? Дно колоди. Суть ситуації. На утриманих територіях злагоджена робота. Тут все як на війні. Відбивати обстріли, наступати. Вкрай важко нашим військовим, утримують території, але наші військові професійно роблять свою роботу.
Ієрофант, король мечів можуть означати, що успішні результати на фронті досягаються внаслідок балансу між традиційними методами ведення війни з інноваційними підходами. Мудре тактичне та стратегічне планування вказують на дисципліну, досвід наших військових на всіх рівнях. Паж кубків – це звістка, часто гарні новини про отримання багато матеріального ресурсу, можливо, зброї, для оборони, на яку вони очікували, загартовані у важких боях, втомлені. Туз кубків – отримання бажаного, сприятливі умови. Ця карта символізує ще предвісник миру. Дай Боже, захисти наших героїв.